З бюджету місцевого до державного депутати Верховної Ради України проголосували за те, щоб перенаправити податок з зарплат військових, так званий ПДФО, виключно на потреби армії. Як оцінюють таке рішення самі захисники, що думають з цього приводу посадовці, економісти та городяни, та зрештою, як це вплине на економічний стан Чернівців, розповідаємо далі.
Військовий ПДФО вилучать з місцевих бюджетів та спрямовуватимуть виключно на потреби армії. За такий законопроєкт проголосували депутати Верховної Ради України. Чернівці станом на листопад цього року отримали понад 1 мільярд гривень ПДФО. З них 640 мільйонів надійшло у бюджет міста із зарплат наших воїнів. Втім, яку саме кількість коштів з військового ПДФО витрачала на потреби ЗСУ, у міській раді поки не готові сказати. Мовляв, відповідна інформація буде доступна лише наприкінці року.
Я думаю, декілька місяців на це піде, а це є випадки, коли повертаються субвенції, їх там важко, вони можуть там подвійно обліковуватись, тому я би казав, що тут буквально залишилось декілька місяців для того, щоб ми змогли вже чітко зрозуміти всі цифри. Зайвий раз нагадаю, що всі запити, які військові нам офіційно направляють, і це важливо, тому що, ну, на мою думку, саме військові чітко розуміють, що в якій формі їм потрібно. Тому що ця допомога може бути як в фінансовій формі, так і в матеріально-технічній формі. Точно так же ми допомагаємо родинам військових.
Військовослужбовець Чернівців Вальтер Шефер зазначає, що за цей рік міська рада у більшій мірі задовольняє запити його підрозділу.
То за рахунок ПДФО, за рахунок субвенцій, ми закрили левову частку наших потреб. Це починаючи з дронів, паливно-мастильні матеріали, резина, генератори. Ну, можна дуже довго перераховувати, але дійсно ми закривали за рахунок субвенції дуже великі потреби нашого підрозділу. І я негативно відношуся до того, щоб забирати в громадах ПДФО.
Втім, у законі щодо військового ПДФО є і зворотня сторона, вважає кандидат економічних наук Богдан Сторощук. Адже попри те, що всі владні рішення зараз зосереджені на єдиному кінцевому результаті – перемозі у війні, рішення Верховної Ради стане кроком назад у децентралізації країни через урізання ресурсів місцевих бюджетів, які також фінансують українську армію.
Нам дуже великою ціною далася оця децентралізація, яку ми, між іншим, не завершили. Тобто ми децентралізували повноваження, децентралізували відповідальність, децентралізували права, але не децентралізували ресурс. Дотепер значна частина фінансових ресурсів розподіляється через Київ. Стандарти децентралізації розвинутих країн передбачають, що між місцевим і центральним бюджетом взагалі немає ніяких відносин.
Ми цього ще не зробили.
Максим Бурбак у 2014 році був одним з тих, хто в уряді Арсенія Яценюка започатковував реформу децентралізації. Однак вважає, що у нинішній ситуації першочергово мають фінансуватися саме військові потреби.
Я вважаю, що рішення запізніле, треба було робити спочатку повномасштабної агресії. По-друге, не треба було чекати рішення Верховної Ради, адже це можна було зробити, як ми це робили в уряді Арсенія Яценюка в 2014 році, коли уряд прийняв постанову, якою заборонялося казначейству перераховувати гроші на певні види робіт. Там було зауважено на капітальні видатки щодо будівництва. Крапка.
Таким чином, наступного року місто недоотримає понад 700 мільйонів гривень. Втім, що нас чекатиме, буде зрозуміло після ухвалення міського бюджету на 2024 рік, каже Євгеній Маховіков.
На сьогоднішній момент ми не налаштовані щось суттєво врізати, ми налаштовані збільшувати саме і нарощувати дохідну частину бюджету для того, щоб місто продовжувало жити, для того, щоб ми допомагали переміщеним особам, для того, щоб ми продовжували допомагати Збройним силам України, їхнім родинам.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач та Руслан Батюк. Теми дня ТВА.